Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати курячі ніжки з рисом в духовці.
Нам потрібно рис триста грам, вода п'ятсот мілілітрів, перець болгарський, морква, цибуля, зубчик часнику, дві курячі ніжки, сіль та спеції за смаком. Цибулю, мілко нарізаний часник, моркву та перець. У мене вже попередньо натерті та нарізані з морозилки. Обсмажуємо на олії. Викладаємо у форму перший шар потушковані овочі, другий шар промитий рис. Зверху посипаємо сіллю та спеціями, викладаємо ніжки та заливаємо водою. Вкриваємо фольгою та ставимо у духовку. Готуємо при температурі сто вісімдесят градусів до готовності.
Ось, які вони вийшли. Смачного!